Голий трактор без навісного нікому не потрібний. Все крутиться навколо трактора. 1,5 літри – це тапок в пол з фрезою. Тепер попроще, тепер зразу. Тільки позвонили, зразу в бус і погнав. Вже і друзі підтягуються до мене.
Щиро вітаю на каналі бренду «Кентавр» у проєкті «Битва за врожай». При виборі сільгосптехніки кожен господар враховує завдання, площу обробітку та, звичайно, доступні кошти. Якщо фінансові можливості відповідають запитам, вибір помічника стає легким. Але що робити, коли стартовий капітал обмежений, а треба працювати, заробляти та забезпечувати родину? Секретом своєї битви за врожай ділиться черкаський господар. Тож вирушаємо в подорож та запрошуємо долучитись вас. Населений пункт під назвою Будище виник на північних схилах Мошенської гряди, неподалік Дніпра, в другій половині XVIII століття. Його появі передував промисел по заготівлі і переробці лісу. Стовбури спилених дерев вивозили, а залишки деревини йшли на виробництво дьогтю або спалювалися. Частина попелу використовувалася для виробництва поташу. Такі виробництва іменувались буда. Це слово походить з німецької та в перекладі означає намет або сторожка. З часом навколо виробництва по переробці деревини утворилося поселення. У часи незалежної України більшість мешканців Будища зайняті на місцевій птахофабриці. Інші вирушають на роботу до Черкас. Тут, до речі, зовсім недалеко. Також не втрачають активності ті, хто обробляє землю. Для когось це просто свіжі овочі на власний стіл, а для когось це основний спосіб заробітку, як і для героя нашого сьогоднішнього репортажу. Якщо ви думаєте, що обробіток ділянки мульчувачем обмежує фронт сьогоднішніх робіт, то ви помиляєтесь. Господар запевнив нас, що це лише одна з операцій, запланованих на сьогодні. Але не будемо забігати наперед, та й про все по черзі. Доброго дня, пане Ярослав.
Доброго дня.
Ми збирались зранку до початку ваших робіт, але я бачив, що вже завершено прибирання рослинних залишків на ділянці, так?
Так, планувалося трошки раніше почати, тому що був бур'ян, треба було пройти мульчувачем, щоб трошки зрівняти його, прибрати, щоб легше було виорати великому трактору, щоб не було потім бур'янів поверху. Зараз він виорав, я пройшов фрезою і будемо садити картоплю. Ось на прицепчику.
Зрозуміло. Поки у вас є вільна хвилинка, трохи слів про себе.
Взагалі я виріс в Черкасах, в місті, в обласному центрі, і надоїла міська метушня.
Рішив перебратися в село за своєю спеціальністю, так як я ветлікар.
Угу.
І по роботі я перебрався в село. І потихеньку батьки переїхали до мене в сусіднє село, живуть біля мене.
Угу.
Вже і друзі підтягуються до мене. Надоїло працювати на когось, пробую працювати на себе, на землі. Ось придбав тракторець.
Угу. А за фахом вже не працюєте, так?
За фахом я вже не працюю, вирішив працювати на землі і невеличке господарство вдома тримаю. Ось так.
Угу. А з чого, власне, складається ваше господарство і що ви взагалі вирощуєте?
Ну, особисто в мене присадибна ділянка, то городик 4 сотки.
Угу.
Ми як тільки сюди заїхали, то просто щоб не було бур'яну, я засіяв пшеничкою.
Угу.
Урожай віддав батькам для курей, хай займаються.
Угу. Угу.
А потім купили тракторця. Дуже цікава річ стала в селі, дуже цікавилися.
Угу.
Довго вибирали і залишили, ну, оприділилися саме з торговою маркою «Кентавр».
Угу.
Потім розкажу чого. Посадив першим ділом гарбузи.
Угу.
Думаю, посажу на насіння, сильно гратися довго не треба з ними, простіше.
Ну так.
Але літом пішла робота на тракторі. Попрацював трошки на полі на тракторі, зібрав грошенят і думаю, жалко гарбуза, щоб пропадав.
Ну так.
Вирішив, якраз підсуетилися, трошки мені друзі порадили, купив поросят, 3 свинок узяв, ну, в батьків тримаю.
Ага. Угу.
Ну, а далі пішло-поїхало.
Гарбузи на корм.
Да. Гарбузи, виходить, шкода, щоб пропадали. Гарбузи поросятам, насіння на продаж.
Угу. Угу.
Картошечки посадили більше, ніж треба, і вийшло так, що знайомі спитали, щоб купити, то продав картошки.
Угу.
Потім, ну, появився інтерес до цього всього, займатися і трактором, і землею. В принципі, все крутиться навколо трактора, і завдяки йому.
Угу.
В принципі, не починав би господарство, якби не було трактора.
Угу. А які плани на майбутнє і в чому пріоритет?
Ну, плани які? Дивіться, я вже засіяв 80 соток вівса, бо беру городи в людей, часто такі віддають покинуті, і там багато бур'яну.
Угу.
Я мульчую його і тоді беру в оборот.
Угу. Угу.
80 соток овса, близько 15 соток ячменю і 25 соток пшениці.
Угу.
Частину урожаю збираюсь на насіння, на зерно залишити, бо господарство своє. Частину буду тюкувати, таке як овес, буду частково тюкувати, щоб було сіно.
Угу.
Хотілося б більше ячменю посіяти, але так як сажалки немає, то своїми силами, руками сіяли, то трошки не встигли, бо часу зайняло. А так, зараз планую ось посадити 40 соток картошки. Теж і для себе, і для господарства, і на продаж. Буде можливість, посажу більше. В принципі, техніка дозволяє.
Зрозуміло. А як розподіляєте врожай? Крім насіння, все на продаж?
Ну, частково урожай буде для власних потреб, частково буде на продаж. В батьків зараз тримаємо двох свинок, вже спарував, вже на свиноматок будуть іти і чекатимемо маленьких поросяток. Так що продукти потрібні.
Я бачу, все крутиться навколо трактора, тому далі питання про нього. Яка техніка була в роботі і чому взяли саме цей трактор?
Ну, дивіться, до цього це мій перший трактор, у мене не було ні мотоблока, нічого, крім автомобілів. Не було нічого, і в сім'ї не було нічого такого. Все робили своїми руками, тому що одного не допросишся, після іншого переробляй.
Ну, так.
І вирішили взяти свого трактора, взяти все в свої руки.
Краще, ніж сам, ніхто не зробить.
Це точно, я з вами згоден.
А які пріоритети були при виборі техніки та чому звернули увагу саме на цю модель?
Вибирав довго, близько півроку, не вилазив з інтернету. Зупинився на Кентаврі 240 ВР, тому що тут і трансмісія більша в 3-4 рази від мотоблочної. Пріоритетом була трансмісія і пасова передача. Свої моментики. Потужний двигун, 24 кінські сили, надійний, і трансмісія надійна, і двигун надійний. Є трьохточкове навісне, вал відбору потужності шестишліцевий. В принципі, підходить все навісне від міні-тракторів. І плюс, як маленьким бонусом, те, що регулюється колія. Бо, наприклад, як дивитися на шифінг, він дорожчий і колія не регулюється. Якби от через це я і вибрав Кентавра. Міг би купити шифенга, але голий трактор без навісного нікому не потрібний. Для цього є автомобілі.
Скільки вже трактор в користуванні та які враження від експлуатації?
В мене трактор в користуванні вже трошки більше року. З березня минулого року ми його взяли.
Брали нового.
Угу.
Зараз на ньому вже майже 500 мотогодин. За такі кошти техніка просто суперова, працює на рівні. За такі гроші японця нормального не візьмеш.
Угу.
Продавці всі розказують, що там і стан ідеальний, і мала кількість мотогодин, там і по 100 бачив, і по 400. І це в тракторів, які 90-х років.
Ну так.
Ну, я в це просто не повірю. Можливо, хтось менше працює, але все рівно і близько не буде таких пробігів. Ось так. Мотор працює дуже добре, тяга в нього, ну, шалена на такий трактор.
Угу.
До коробки питань теж немає, поміняв вижимний підшипник, більш нічого я по ній не робив. По навантаженню, то 1,5-2 тони, можливо, і більше, тяне він нормально. Отлично просто він тяне.
Угу. Угу.
Я навіть третьою повишеною трогаюся, коли 1,5 тони він свободно трогається.
А чи були вже звернення до сервісу?
Так, були, признаюсь, були звернення. В мене зламався стартер, дуже важко запускався двигун і грілася сильно, грілася проводка.
Угу. Угу. Угу.
Я зателефонував на сервіс, хлопці оперативно спрацювали. В мене був прямий стартер, мені прислали редукторний і після того проблем немає. Працює чудово.
Угу.
Ще ламалася рульова колонка, якраз на городі був.
Угу.
Получається, повертаю руля, колеса стоять на місці. Ну, прийшлося забирати його лафетою, але все швиденько зняли, відправили в зборі, поміняли і навіть кращу поставили, більше регулювань вийшло.
Угу. Тобто сервіс сподобався, да?
Тому да, сервіс працює на висоті, що я можу сказати.
Угу.
У мене проблем із сервісом немає.
А яке навісне використовуєте в роботі? Я так розумію, з відпрацьованих мотогодин повинно бути достатньо його, так?
Так, вдосталь навісного, це і мульчер 1,40 м, і фреза 125, і сажалка Бомет 60.
Угу.
В принципі, є і ще навісне, є і дровокол зараз готовиться, прицепчик, як бачили, тягає, і коса є, і граблі.
Угу.
В принципі, вдосталь. До речі, фрезою відпрацював в минулому році близько 30 гектарів, включаючи як і городи, так і поля.
Угу. Угу.
Почали ми з мульчера, підготовили землю, помульчували, потім фрезою от фрезерував, розбив грудки, розпушив ґрунт, щоб можна було гарно садити картоплю.
Угу. Угу. Угу.
Сажалка в мене Бомет. Після того, як підготовили землю, можна вже садити картоплю.
Угу.
Правда, Бомет 60 трошки важкуватий для цього трактора, але я спереду поставив довантажувач,
Гарно виглядає.
щоб не піднімало. <laughs> Да, зато надійно і музикально.
Такий прям. Такий, да, надійно. <laughs>
Але справляється і садить доволі якісно.
Угу.
Ось так.
Ну, також я дивлюсь, що ви ще й з творчістю підходите до будь-якого питання стосовно капоту. Як прийшла ідея фарбування саме в такому кольорі?
Ну, ми його усіляли, трошки підварювали зсередини, і підварювався він верх ногами на бетоні лежав, трохи пошкрябався.
Ага.
Вирішив пофарбувати. Пофарбував, трошки не вгадав із кольором і вирішив вже польот фантазії свій втілить в реальність. Була біла фарба, то вже пофарбував і в білий трошки, щоб якось виділятися, щоб запоминатись людям, бо у нас в селі близько.
Ну, тепер такий один, да, тепер в селі.
Да, тепер точно один такий, бо знаєш, якийсь там похожий, там ще щось, а це точно мій трактор, тому що його видно далеко.
Всі знають, да?
Да, 15 тракторів у селі, то я такий один. <laughs> Сідушку поміняв, щоб трошки зручніша була, досталася з розборки.
Ага. Ну, і з сідушкою, і з фарбуванням ще більш впізнаваним, да, стає трактор в селі. А що можете сказати по витраті палива?
Ну, скажу чесно, 1,5 літри це тапок в пол з фрезою. Цілий день як працював в сезон, то в мене було таке, що в 6 утра виїжджаю на роботу і часов 10 вечора приїжджаю.
Угу. Угу. Угу.
І за цей робочий день, може там літри 4 доливав, але ж я приїжджав, ще в баку оставалося.
Угу.
Тобто я приблизно прикинув, що не більше, ніж 1,5 літри на годину.
Угу.
В сезон, коли багато роботи, то декілька разів буквально за день доливав пальне і все, в принципі, працює добре.
Угу.
Але ж буває як? Буває таке, що або початок, або кінець сезону, коли більше, менше роботи.
Угу.
Буває, залив бак і на 2 дні, бувало і на 3 дні вистачає, ну, дивлячись, чим займаєшся.
Ну так.
Ну, тобто планку в 1,5 літри я не перевишав.
Угу. А можливо, вже оцінювали витрату палива на певну площу?
Так, а вже ж, я як працював на полі, то засікав, була можливість, то дивіться, першою пониженою я працював, ну, верніше, про об'єм роботи зразу.
Угу.
Поле 6 гектарів і суцільної обробки було 4,5 гектари.
Угу.
То на 4,5 гектари міжрядь пройти в мене пішло першою пониженою близько 80 літрів пального, а другий раз я працював, то вже другою, третьою, бо вже не було такої кропіткої роботи.
Угу.
В мене пішло близько 40 літрів.
Угу.
Тобто витрата палива просто приємна, можна і заробити, і роботу дешевше зробити.
Угу. Угу.
В принципі, все влаштовує.
Угу. А як вам вдається обробляти великі фермерські поля таким невеликим трактором?
Ну, дивіться, там я працював на спаржі, домовилися із власником, він не зміг знайти підходящого трактора, тому що є або маленькі з мототракторною коробкою, метрові фрези, або дуже здорові.
Угу. Угу. Угу.
І там міжряддя йде 150 см, у мене фреза 125, і я свободно проходжу, і зазор там невеличкий остається. Чому? Тому що ще міжряддя трошки гуляє. І в цьому сама сложність була. І плюс ще загортали трактором Т-150, там дуже здорові колеса, і на ширині міжряддя 150 см бувало перепадала висота по уровню пошти в коліно. Ну, по сантиметрам я вам точно не скажу, ну майже до коліна доходило. І було таке, що я їхав одним колесом, я їду попід одне міжряддя, ну, попід один рядок, ну, попід самий край, а фрезою їду попід інший рядок, аж попід саму спаржу. Ось так було. Ну, зробив, людям сподобалося, і трактор себе дуже класно показав, і фреза теж.
Угу. Угу.
Ось так. Буває, треба працювати трактором на іншому селі, туди змоги добратися своїм ходом немає, бо і далеко, і дорога непроста.
Угу. Ну так.
Тому переводжу трактор власним бусом. У мене трапіки є, ставлю, по ним заїжджаю, і інструмент з собою беру, ну, самі розумієте, на всякий випадок, щоб було, щоб не кататися туди-сюди, бо їхати далеко, більше 10 кілометрів.
Звичайно. Угу.
Ось так. То, в принципі, спочатку знімав вихлопну трубу, бо чуть-чуть, там буквально 3 сантиметри не влазила, приходилося знімати.
Не влазив?
Але ж це постійно зніми надінь, зніми надінь, то воно трошки надоїдає.
Угу.
І переробив, поставив автомобільний глушитель, переніс набік в горизонтальне положення, покрасив в колір з трактором, щоб було трошки веселіше. Ну і якось так виходить у мене. Тепер попроще, тепер зразу, тільки позвонили, зразу в бус і погнав.
Ну, я так розумію, роботи вистачає в селі, так?
Так, в принципі, роботи вистачає, але навіть коли її немає, можна трошки придумати самому. Домовився із знайомим, коли не було роботи, возив перегній, прицепчиком продавав.
Угу.
То доволі важко було. Грузив повний прицеп, то на тракторі відчувалося.
Угу.
Потім їздив в ліс, хмиз возив, то і собі натягав, і людям продав.
Угу.
В селі тракторів багато, близько 15 тракторів, тому і стараюся придбати побільше навісного, щоб якби конкуренцію составляти.
Угу. Угу.
Тому в мене зараз і мульчер, фреза, сажалка, граблі, коса.
Прицеп. Зараз в мене готовий вже дровокол, але редуктор зараз підбираю, щоб ще трошки потягнути на себе одіяло. І в проєкті хочу ось найближчим часом після посадки картоплі ще й оприскувач купити. Ось так.
Багато планів.
Планів дуже багато. Трактор видерже, я не видержу. Знімаю всю свою роботу практично в TikTok викладаю, там спілкуємося з людьми, більш живе спілкування, тому ласкаво прошу.
Люди дивляться, цікаво, так?
Да, дивляться, спілкуємося, цікаво, питання задають і про тракторець, бо дуже мало відео в Ютубі практично немає, в TikTok я особисто не бачив, бо відносно нова модель, то в принципі багато питань.
Після сьогоднішньої зйомки буде на одне відео більше.
Це точно, <laughs> я тільки за. Головне по дорозі сильно рота не відкривати, бо ще й перекусити можна.
Ну, а я дивився TikTok Ярослава, там цікаво, тому підписуйтесь, посилання буде під відео. А що ви можете сказати тим господарям, які скептично відносяться до бюджетної техніки?
Ну, я скажу, за любою технікою дивитись треба, тому що деякі люди пишуть, що та він довго не проживе, та він там розвалиться чи ще щось.
Угу.
Ні, це бюджетна техніка, а техніку треба крутити любу, дивитися за любою треба. Просто за бюджетним трактором треба трохи більше уваги. Є свої нюанси, свої особливості є, так як мотор одноциліндровий, вібрація, звичайно, сильна, але справитися з цим можна, проблем немає ніяких.
Угу.
Тому я людям пораджу звертати увагу на таку техніку, і особливо для малих господарств вона дуже потрібна. Працює в мене він із завантаженістю по годинам, то на рівні із сороковками, тому що це мій основний заробіток.
Угу. Угу. Тому так багато, так?
Я з нього, в принципі, буває не зложу. Так, дуже багато роботи і беруся за все.
Угу.
Буває таке, що на день там 2, 3, 4 рази перечіпляєш навісне обладнання.
Угу.
Ось так.
Ну, я так дивлюсь, ваше господарювання вже можна назвати успішно розвиваючимся. А які плани на майбутнє у вас?
Ну, у мене зараз дві свинки я спарував. Будемо чекати поросяток, тому працюємо наперед, засіваємося, засаджуємося, тому що будуть поросята, якісь продамо, якісь залишаться, будемо вигодовувати.
Угу.
Є потреба розвиватись далі, працювати, щоб не топтатися на місці, якихось, можливо, навіть вершин досягти, обзавестися новою технікою, можливо, теж кентавр.
Угу. Обов'язково.
Саме так. А що мені подобається.
Правильно?
244 SX подобається.
Ось. Так що є ціль. Можливо, на наступний рік і буде новий трактор.
Я бажаю, щоб так і було.
Дякую.
Дякую за розмову, пане Ярославе. Я вам бажаю, щоб все заплановане неодмінно збулось, а техніка «Кентавр» вам у цьому допомагала.
Дякую. В принципі, для того трактора я брав, щоб він працював.
Дякую.
Дякую, що завітали.
Дякую. А якщо ви зацікавились проєктом та бажаєте стати героєм наступного репортажу, не зволікайте та телефонуйте саме зараз. І вже завтра ми будемо у вас та розповімо про здобутки з технікою «Кентавр» на всю країну. Також рекомендую подивитись попередні ролики з цього проєкту. Посилання під цим відео. Дякую, що були з нами. Пишіть ваші коментарі, а щоб не пропустити актуальні новинки з техніки «Кентавр», підписуйтесь на канал. Незабаром нові цікаві розповіді про українських господарів. Слідкуйте за анонсами. До побачення!